Ну що ж, панове, трішки новин бджільництва за останній там період. Будемо брати останніх 3 місяці. Значить, все це виливаю так, як воно думається, все виливаю так, як воно в мене в голові сидить. Перше, саме болюче, ціна на мед. На сьогоднішній момент, це червень місяць, ціна на мед впала. Наприклад, Бартнік предлагає там 52-55 гривень за кілограм. Не панікуйте, не хвилюйтеся, це сезонне здешевлення меду, це нормально. Маєте розуміти, що експортери збираються, між собою домовляються, на початок сезону дають найнижчу ціну. Чому на початок сезону? Тому що пасічник весь сезон живе, і потім в нього мед стоїть, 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 стоїть. Він вже якусь частину здав, а на початок сезону в пасічника є грошей найменше. Бо треба вложувати, треба починати, треба розвивати, треба працювати. І на початок сезону у пасічника грошей є найменше. І він стоїть і думає, блін, може то мені здати, може то мені ще це, туди-сюди. І експортери прекрасно це розуміють, цим користуються, через то на початок сезону вони ціну скидають. Далі, коли вони ціну скидають на початок сезону, ми теж маємо розуміти. Це ще й визвано тим, що сезон почнеться, незрозуміло, буде той мед, не буде того меду. І щоб потім не було такого, що дуже класний врожай меду і треба ціну на мед там опускати, да, то вони зразу дають завідомо нижчу, щоб потім не треба було її піднімати. А коли буде поганий врожай, їм буде не вистачати меду, який вони вже там нагребли за попередню осінь, зиму, вони ціну будуть піднімати. Розумійте ці механізми, будьте розумними і завжди робіть так, щоб на весну меду не здавати. Це перший момент. Другий момент. Вже більшість пасічників повідкачувало різнотрав'я, повідкачували, ну, переважно це сади, там вишня, грушка, слива, черешня, кульбаба. І є ті, що ці меда позабирали і оставили собі спеціальну акацію. Тому, скажімо так, взяток і медокачка саме з садів видалась успішно. З цим я вітаю всіх пасічників. Тому що більшість, що я дивлюся, качають, відбирають, все нормально, всіх мед є, на своїй пасіці теж дивлюся нормально, мед є, бджоли принесли. Значить, перший, як то кажуть, раунд зробили. Слідуючий раунд зараз акація. Ну, акація тут ще в нас цвіте, ще її там можуть взяти і так далі. Ну, я, наприклад, на акацію не цілився, я собі робив відводки.
Тим не менше, йдемо далі. Важлива новина, що в нашому магазині ми зробили чергові привезення. І, ну, стандарт, друзі, ніякого там чогось глобального поки що я не везу і не збираюсь везти, тому що треба людей, які б це брали. Правильно, ми ж розкручуємося. Значить, димарі, стамески, маски, ну, що круте, що глобальне, це ті костюми, які ми шиємо. Нашу маску не пропалиш димарем, ми не пропалимо свою сітку за рахунок звичайної цигарки, тому наші маски є довговічні, якість костюму в нас довговічна, матеріали в нас бомбічні, або ті, які будуть вас захищати від бджіл, круто, але буде жаркувато, або ті, в яких ви будете комфортно себе почувати, захищені від бджіл і постійно працювати. Так, ціна не маленька, але за якість потрібно платити. Такий костюм вам відслужить, ну, мінімум 5 років. Мінімум 5 років при навантаженні там 100-200 сімей. Тому костюмчики. Далі, крута така інформація по бджільництву, що все ж таки трошки вже цей такий момент продажу пасік трошки спав. Вже всі, хто мали, вже продав. І, ну, логічно, що він спав, але добре, що немає того ажіотажу, типу, мені треба збавитися від цих бджіл любою ціною там, і так далі. Тобто це дуже крута інформація. Погана інформація, в Україні дуже сильно не вистачає воску. Реально, ну це просто копець. Я хочу <clears throat> закупити на магазин воску, щоб була вощина, щоб людям видавати крутий продукт вже. Тобто тут і вже. Тобто прийшли, поміняли. Не виходить. Потрібна сировина. Сировини бракує, закупляє дуже багато оборонка, і через то ситуація в нас в цьому плані така. Але що маємо? В принципі, те маємо. При цьому бджільництво все одно працює, але ціна на воск в цілому підвищилась. Тому якщо у вас є там думки, як підвищити ціну, як підвищити рентабельність своєї пасіки, зробіть так, щоб ваші бджоли дали вам більше воску. Різні є методи, думайте, плануйте. І сама трагічна новина на сьогоднішню хвилину. 6 червня вночі підірвали Каховську ГЕС. Ну, сказати, що ці хлопці, ну, точніше, не люди, оті там з Рашки, не люди, це нічого не сказати, вони дебіли. Значить, військові чинники я в них не лізу, я особо не розумію, я вже бачу, що там затупило в них першу лінію оборони, тобто вони двинуті, реально двинуті, вони там хочуть збити контрнаступ. Я не знаю цього всього, я не є військова людина, тому просто дивлюсь ці новини, спостерігаю, насолоджуюсь тим, що вони топлять своїх же ж, свої ж війська. Але з точки зору Екологічної катастрофи. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що тих 80 населених пунктів, які там передбачено, бджоли більш за все там не повиживають. Повиживають тільки ті, які там десь високо на деревах будуть, куди не достане рівень води. Тобто дикі бджоли. А бджоли, які були в людей там в селах, повністю будуть знищені. І ми повинні це розуміти. Ми повинні це сприймати. Бо тих бджіл врятувати ну ніяк. Там не люди не всі рятуються, а бджіл там врятувати ніяк не вийде. Але для пасічників, які є з території, де все добре, це така інформація. Будьте готові, що прийдеться туди заселяти багато бджіл. Чому заселяти? Панове, дивіться, ті самі грушки, яблука, сливки, черешні, вишні, все, що ще може запилюватись, на наступний сезон не буде кому запилювати. Тому там виникне гуманітарна катастрофа. В плані харчів так точно. Я не кажу, що це там прям масштаб вау-вау-вау, але на окремих територіях це буде велика проблема. От цих 80 населених пунктів це буде велика проблема. Тому пасічникам по-любому буде робота. По-любому буде попит на бджолопакети на наступний сезон. По-любому буде попит на бджолосім'ї на наступний сезон, на вулики на наступний сезон. Знайте цю інформацію, я це знаю, аналізую і вам це кажу. Ділюся те, що є. Плюс там же ж так само є поля, той самий ріпак, той самий соняшник, та сама гречка. Що б там аграрії не казали, коли бджола сідає на ту квітку, все одно буде кращий врожай. В рази буде кращий врожай. Це доведено всіма, всіма експертами світу. Тобто не дарма американці платять сумасшедші гроші за опилення. Америка, Австралія. Для порівняння мене в Австралію запрошували перед війною на опилення спеціально садів. Там апельсин, мигдаль, там грейпфрут, ківі. Опилення цих садів, і там, розумієте, мені там пропонували колосальніші кошти за те, що я там півроку поїду, попрацюю з розумінням, що потрібно робити. Тобто, я не думаю, що вони сильно дурніші в цьому плані. Я не думаю, що той фермер живе в убиток від того, що він платить там $400 за ту сім'ю. Десь 400, десь 600, десь 200. Теж повинні розуміти. Тому, ну, коли аграрії про це говорять, я розумію, що вони там кажуть, самозапильне, вітрозапильне, у нас там технології. Та перестаньте вже умнічати. Вони кажуть, що ми умнічаємо. Та ніфіга ми не умнічаємо. Факт є факт. От і все. Не дурніші ті аграрії в тих країнах, де сільське господарство розвинене теж на високому рівні, не гірше, ніж в нас. І ми це повинні розуміти. Тому там буде така ситуація з бджолами. Відповідно, з бджолиними матками, відповідно, з різними медоносами. Це теж повинні розуміти. Ех, це, в принципі, те основне, що я хотів сказати.
Ну і в цілому, ще одна новина. Роздрібна ціна меду, який зараз викачують люди. Ті, хто дивляться це відео до кінця, поставте лайкніть, підпишіться. Я думаю, що вам це не в напряг, а ми будемо доносити до людей конкретну толкову інформацію, яка допомагає розвивати українське бджільництво. Не просто говорити, що в ньому, а розвивати українське бджільництво. Повірте, це дві великі різниці. Так от, ціна на мед. Я вже тут бачу, у нас тут по району, це Хмельницька область, там Шепетівський район, ну по 150, по 100 гривень за літру продають мед на базарі. Не бийтеся головою в стіну, не будьте дураками. Ну, це якась вавка в людей. Зрозумійте, якщо в людей немає грошей на те, щоб купити їсти, це не значить, що ті люди, які їли мед, перестануть купляти мед. Це не значить, що якщо ви зробите мед по 100, то його почнуть брати. Це взагалі це не означає. Є правила ринку. Якщо ціна на пальне, тобто на логістику виросла, значить ціна на всі продукти харчування, хліб і все остальне в супермаркеті піднімається. Щось вони не сидять і не кажуть, ага, в людей немає грошей, давайте ми скинемо. Ні, максимум тримають на одному і тому самому місці. І ви повинні це розуміти. Та сама з медом ситуація працює. Не будьте дураками, не скидайте ціну, заробляйте. Якщо ви не заробите сьогодні, ви не заробите тим паче завтра. Ви цим сильно не хочете комусь пожертвувати, пожертвуйте тих 100 літрів меду в армію там чи ще кудись. Ну, тобто, зробіть комусь знижку, але ціну тримайте. Мінімум 200 гривень літр. Мінімум. Це мінімальна адекватна ціна на сьогоднішній день, яка може бути в роздрібних торговців медом. От такий момент. Тобто не плачте, що ви не можете мед продати, а працюйте. Для цього треба працювати кожен день. Це так само, як і ходити на роботу кожен день. В принципі, все, що я сказав, ви подивилися інформацію на каналі Beekeeper of Ukraine. Ми робимо багато хороших справ, ми робимо багато хорошого контенту. Підписуйтеся, всім блага, всім добра і на все добре. А я йду виключати камеру.